Що ж, я вирішив запитати ChatGPT про таку риторику, яку використовує Ірина Фаріон по відношенню до українців, які з нею не погоджуються. Я маю на увазі ось цю риторику, на яку чомусь майже ніхто не звертає увагу.
От, пані Яніно, коли ми вже нарешті спалимо їх доконечно, щоб вони нас перестали звинувачувати в present continuous, що ми розпалюємо. Я би вже воліла, щоб згоріли до навіть попилу, щоби після них не зосталося. Так, це дуже важливо – розколоти, відколоти від здорової частини суспільства хвору частину суспільства. І тоді нарешті буде лад в державі. Бо якщо в людини якийсь орган хворий, і вона цей хворий орган залишає, то тоді хворий весь організм. Не треба боятися цього розколу. Треба боятися, що вони живуть всередині нашого організму і його отруюють. Це токсичні істоти.
Тут Фаріон порівнює українців, які не є членами її секти, з хворими, токсичними органами, без яких тіло нашого суспільства буде здоровим і все в Україні буде чудово. Варто лише позбутися цих органів. Мені така аналогія здалася дуже, дуже знайомою. Десь я точно вже таке чув. І я вирішив, щоб самому довго не згадувати, запитати ChatGPT про цю риторику. ChatGPT, що ти можеш мені сказати про порівняння людей, груп із хворими органами тіла, які потрібно вирізати, щоб тіло було здоровим? Чи є приклади використання такої риторики для здійснення геноциду чи чогось подібного? Порівняння певних груп людей із хворими органами, які необхідно видалити заради здоров'я суспільства в цілому, у минулому використовувалося як риторичний прийом для виправдання дискримінації, переслідувань і насильства. Цей тип риторики часто асоціюється з дегуманізацією, де одна група зображується як загроза добробуту всієї спільноти, а видалення або придушення цієї групи представлено як необхідний захід забезпечення здоров'я чи чистоти суспільства. Одним з ганебних історичних прикладів є нацистський режим у Німеччині в 30-40-х роках. Нацисти використовували дегуманізуючу риторику, щоб виправдати переслідування різних груп, включаючи євреїв, циган, інвалідів та інших. Ця риторика допомагала реалізації політики, яка призвела до масового винищення, наприклад, Голокосту. Дуже важливо бути обережним, стикаючись з такою риторикою, оскільки вона може бути передвісником порушень прав людини та звірств. Сучасні суспільства загалом відкидають такі порівняння через визнання гідності та рівних прав усіх людей. Однак випадки дегуманізуючої риторики все ще можуть виникати в різних контекстах. І важливо знати про таку риторику і протидіяти їй, щоб запобігти нормалізації дискримінації та насильства. Сприяння толерантності, розумінню та повазі до прав людини має вирішальне значення для протидії таким шкідливим наративам. Ану, наведи мені задокументовані приклади використання цієї риторики з інформацією про джерело, яка конкретна книга, публічний виступ тощо.
Один з історичних прикладів такої риторики можна знайти в книзі Адольфа Гітлера «Майн Кампф». У цьому сумнозвісному труді, написаному у середині 20-х років, Гітлер сформулював свої антисемітські та расистські ідеології. Він порівнював євреїв з паразитами або хворобою, що вражає тіло арійської раси, припускаючи, що їх видалення необхідно для здоров'я та чистоти німецької нації. Хоча «Майн Кампф» є найвідомішим прикладом, подібна риторика також була присутня в нацистській пропаганді та промовах. Гітлер та інші високопоставлені нацистські чиновники використовували дегуманізуючу риторику, щоб виправдати переслідування євреїв, ромів, інвалідів та інших цільових груп. Інший приклад можна знайти в промовах і творах лідерів, причетних до геноциду в Руанді в 94-му році. Екстремістська радіостанція народності Хуту, наприклад, відігравала значну роль у поширенні дегуманізуючої пропаганди проти народа Туці. Туці часто називали тарганами, яких необхідно знищити. Ця дегуманізуюча риторика сприяла насильству та масовим вбивствам під час того геноциду. Важливо зазначити, що ті приклади є історичними і не відображають сучасні чи поширені точки зору. Однак вони служать нагадуванням про небезпеку, пов'язану з дегуманізуючою риторикою, і про її потенціал сприяти звірствам. Визнання та активне засудження такої риторики має вирішальне значення для сприяння толерантності, розуміння та запобігання повторенню найтемніших розділів історії. Коротше, таку відповідь я отримав. Якщо дегуманізація російських загарбників – це не те, що прям треба дуже якось активно засуджувати, я вважаю, у нас в суспільстві, тому що якраз це наша ціль – нанести їм якомога більше шкоди і фактично насильства тим, хто прийшов на нашу землю і нас намагається вбивати, і, можливо, навіть збільшити кількість насильства по відношенню до російських солдат. Це, типу, навпаки, те, що зараз і намагається зробити <laughs> наша армія. Але коли такі люди, як Фаріон, дегуманізують інших українців, ну і, можливо, не тільки українців, а взагалі інших громадян нашої країни, причому проукраїнських громадян нашої країни, причому, мабуть, навіть інших українізаторів, типу мене, які просто не згодні з нею і її методами, які топлять за українізацію, тільки українізацію без брехні, без тоталітаризму, без того, щоб дегуманізувати і демонізувати інших громадян нашої країни. Коротше, навіть до таких українців вона використовує риторику, яку використовував Гітлер по відношенню до євреїв. А так як така риторика, вона може і не прямо є насильством, але вона збільшує ризик Насильства. Знову ж таки, насильства по відношенню до інших проукраїнських громадян України. І це, ну, взагалі неприпустимо ніколи, але під час війни за наше виживання це взагалі, ну, просто не те, що неприпустимо, це збагнути важко. От як вона таке може робити? Я це збагнути просто не можу.